Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні друге листопада. І пропоную поговорити про чергові соціальні ініціативи, з якими виступив президент України, які відразу підхопив уряд, який в нас виконує всі розпорядження і забаганки, власне, Банкової, і які е, чим далі, тим більше скидаються на популізм, причому на популізм махровий. І викликають дуже-дуже багато питань як від українських громадян, так і, боюся, від наших західних партнерів, які не сильно розуміють, чому вони в тому числі повинні оплачувати цю, цей ярмарок роздач різноманітних слонів, які іноді не мають жодного відношення до тих ключових проблем, які на сьогоднішній день стоять перед країною. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. І, будь ласка, ставте також дзвіночок, щоб бути в курсі останніх оновлень і бачити під час прем'єри свіжі відео, які виходять на каналі. Отже, що відбулося? Президент під час традиційних своїх звернень заявив про те, що він доручив уряду до п'ятнадцятого листопада сформувати пакет програм, які запрацюють вже в грудні, так звану зимову підтримку. Зокрема, йдеться про фінансову підтримку як минулого року, а також окрему програму тим, кому найскладніше – самотнім людям, багатодітним родинам, людям у зонах бойових дій тощо. Також Зеленський сказав, що кожен українець зможе проїхати три тисячі кілометрів потягом безкоштовно. Він доручив опрацювати спеціальну програму транспортної підтримки, ну, таких безкоштовних поїздок по Україні. Вона працюватиме на внутрішніх маршрутах, наприклад, там Львів-Київ, Київ-Дніпро або будь-яких інших. Ну, в усіх цих заявах найцікавіше це, звісно, доручення уряду, яке робить президент, який згідно Конституції ні чорта подібного робити не може, від слова зовсім. І взагалі воно трошки по-іншому працює. Він, звісно, може виступати з певними ініціативами, але ці ініціативи точно не є якоюсь директивою для виконання. Тим не менше, прем'єр-міністр Юлія Свириденко повідомила, що пакет зимової підтримки, який готує уряд, ну вони прям один, ну, хвилина в хвилину все це роблять, включатиме як уже запущені програми, так і нові заходи підтримки. Зокрема, уряд працює над запуском програм «Можливість одноразової виплати для всіх громадян України на зиму», нова грошова допомога для українців, які найбільше постраждали від війни або перебувають у складних життєвих обставинах, зокрема для В П О, людей, які втратили роботу через війну, малозабезпечених сімей і так далі. Ну, оця програма безкоштовних поїздок по Україні три тисячі кілометрів і комплексна перевірка здоров'я для людей віком сорок плюс цієї зими. Детально про всі ці компоненти е, уряд обіцяє повідомити найближчим часом.
Тут, безумовно, є дуже правильні ініціативи, наприклад, допомога В П О людям з малозабезпечених сімей, пенсіонерам. Це гарна історія і, власне, вона має абсолютно право на життя і, в принципі, щось подібне, ну, обов'язково повинно бути, бо в нас внутрішньо переміщені особи дійсно мають дуже серйозні проблеми і навіть якась мінімальна підтримка зі сторони держави їм точно не завадить. Це ініціатива, яку можна тільки вітати, і тут треба питання інше задавати: а чому це разова ініціатива? Чому це не програма допомоги В П О, яка повинна існувати в Україні навіть не з двадцять другого року, а по великому рахунку ще, ну, раніше, відразу після того, як було там тимчасово окуповано Крим і частину Донецької, Луганської області. Тоді, до речі, звісно, таких проблем не було. Люди, звісно, виїжджали, але їм допомагали, вони мали право, можливість і голосувати, і влаштовуватися на роботу. І от люди, які після чотирнадцятого року виїжджали, вони, в принципі, з такими проблемами не стикалися. Зрозуміло, що після двадцять другого року таких людей просто стало набагато більше, але це не знімає відповідальності з влади за те, що вони повинні цим людям допомагати. По всьому іншому тут дуже-дуже-дуже багато питань, на які просто немає відповіді. Але якщо подивитися на реакцію українців, найбільше збурила тема Укрзалізниці. Знаєте, я спеціально другий день дивлюсь різні там пабліки і шукаю ж людей, які цю ініціативу якось позитивно сприйняли. І мушу сказати, що одну таку людину я знайшов, яка написала, що це дуже класно, це можливість для наших військових поїхати до рідних, В П О кудись там поїхати і так далі. Ну, правда, по військовим в мене відразу виникає питання, а чому в нас немає окремої програми для них, щоб вони могли їхати куди вони вважають за потрібне і без черги абсолютно отримували квитки і, і безкоштовні квитки, тому що, ну, взагалі трошки по-ідіотськи виглядає, коли вони ще й повинні платити власні гроші, щоб просто дістатися додому, коли вони отримують там, я не знаю, два тижні, п'ятнадцять днів відпустки, і очевидно, що їм цією відпусткою треба наповну скористатися. Так що в цьому плані, е, ну, говорити про те, що це допоможе військовим, ну, така собі історія. Для військових повинна бути окрема програма давним-давно. Наскільки мені відомо, такої програми немає. Всі інші ж цю ініціативу від Зеленського розкритикували, причому розкритикували дуже жорстко. Я, до речі, нагадаю, що в двадцять четвертому році, ми скоро будемо мати інформацію за двадцять п'ятий рік, збитки Укрзалізниці від пасажирських перевезень складали двадцять мільярдів гривень. А, тобто загальні збитки складали, ну, набагато менше, дві цілих сім десятих мільярда, але тут врятували вантажні перевезення. Чому? Тому що Ну, в принципі, Укрзалізниця іми активно займалася, і вона змогли, змогла якимось чином перекрити всю цю історію. Але це не відміняє того факту, що грошей у Укрзалізниці катастрофічно не вистачає. І тепер безкош-, ну як безкоштовно, це умовно безкоштовно, очевидно, що всі, все, всі ці три тисячі кілометрів перевезень, вони будуть оплачені, по суті, з, з державного бюджету, але це не вирішить проблему збитковості Укрзалізниці. Це при тому, це при тому, що Укрзалізниця зараз це не просто монополіст, це супермонополіст, який е, може ну, контролювати всі ключові е, логістичні перевезення в країні. І це призводить до колосальних, тим не менше, проблем, які пов'язані з неможливістю купити квитки, з неможливістю перевезти військових, доставити військових додому, перевозити якісь гуманітарні грузи, ну, вантажі, які збирають, власне, волонтери. І, ну, при цьому фонд особливо там не змінюється. Ну, єдине, що е, Укрзалізниця працює достатньо оперативно, тут нема де правди діти, і питань тут з цієї точки зору до них немає. Плюс доставляє всі зарубіжні е, делегації, які приїжджають до нашої країни. Але в цілому, в цілому, питання до якості надання послуг, питання до реформ, скажімо, Укрзалізниці, ну, їх дуже багато і вони нікуди не діваються. Е, Але тут от звалюється історія про три тисячі безкоштовних кілометрів, і зі сторони Укрзалізниці ніхто це не коментує і не каже, що це якась неправильна ініціатива. Дайте нам краще гроші на реформи, а ми самі нормально заробимо і будемо нормальні якісь там послуги надавати. Ну, я розумію, чому цього не відбувається, тому що навряд чи люди з наглядової ради, у яких немає проблем з заробітною платою, той же Сергій Лещенко, який там отримує сотні тисяч гривень, ну, за тими даними, які були публічно, ну, оприлюднені, він буде, власне, виступати проти якихось таких ініціатив. Для Укрзалізниці це гарантована історія виділення коштів додаткових з бюджету, а не необхідність боротися за клієнта і, власне, надавати цьому клієнту якісь кращі послуги. Ну і меми по принципу «куди ти їдеш, я не знаю, просто є три тисячі кілометрів, треба якби їх проїздити», вони вже заполонили інтернет. Але, знаєте, тут же ж історія не тільки з Укрзалізницею трьома тисячами кілометрів. До речі, цифра три тисячі, вона якраз трошки сакральна, я так розумію, для діючої влади, тому що Зеленський нещодавно обіцяв три тисячі ракет, але ми чомусь ці ракети до сих пір не побачили. А взагалі, взагалі, якщо подивитися на останні ініціативи, або навіть на ініціативи взагалі з дев'ятнадцятого року до Зеленського, Зеленського, то ми бачимо просто якусь вакханалію популізму і величезну кількість програм, переважна частина з яких не була доведена до свого логічного завершення. Ну, дивіться, просто для розуміння. чотири тисячі доларів зарплати вчителям, мільярд дерев, побудова Голлівуду в Україні, Олімпіада в двадцять восьмому році, двадцять чотири нові аеропорти. Ну, ми пам'ятаємо велике будівництво, велику реставрацію. Хтось дуже добре відбудувався і реставрувався, власне, на цьому. Президентський університет, Значить, Україна – космічна держава, безліч формул миру, планів миру, план, планів перемоги і так далі, які не були доведені до логічного завершення. двадцять вісім безпекових угод, виплата майже тисячі гривень для вісімнадцятирічних на закупівлю книжок, п'ять тисяч гривень для родин першокласників, медичні чекапи, про які сказав уряд, для людей сорок плюс. Ну і далі там ракети, мільйони дронів і так далі, і так далі, і так далі. Причому багато всього цього виникло в останні буквально місяці, і ми бачимо, що соціалки прям дуже багато уваги приділяє президент України. Правда, не сильно зрозуміло, звідки на все це брати гроші. І знов-таки, коли в уряді, ну, в уряді і на Банковій ображаються і кажуть, що навіщо ви розганяєте тему виборів, ну, коли ми дивимося на такі ініціативи, інших думок щодо підготовки до виборчої кампанії просто не виникає, тому що, мабуть, тут іншим думкам немає звідки взятися. Очевидно, що такі речі роблять напередодні якраз підготовки до виборів. Зеленський в цьому плані дуже сильно нагадує Юлію Тимошенко, яка теж любила робити подібні заяви і займатися таким махровим популізмом. І тут вони, ну, дуже близько один до одного знаходяться, але мені здається, Володимир Олександрович вже перевищив всіх попередніх політиків разом узятих. Тому що деякі з цих ініціатив, ну, я б сказав навіть так, більшість з цих ініціатив, вони не мають під собою жодних економічних обґрунтувань, і вони закінчаться нічим. Вони просто спрямовані на якийсь дуже певний сегмент електорату, е, можливо, це вже ядерний електорат Зеленського, на який він робить ставку, який дуже полюбляє таку патерналістську позицію і, відповідно, готовий потім за неї віддячити, прийшовши на виборчу дільницю і поставивши галочку або навпроти прізвища діючого президента, або навпроти назви якогось його майбутнього там блоку, з яким він піде на ці вибори. Але питання в іншому, чи може воююча країна, яка має в проєкті бюджету дирку в триста мільярдів як мінімум на фінансування військових, дозволяти собі такі ініціативи? І другий момент, якщо уряд навіть і знайде на них гроші, а він може знайти, ці гроші будуть не наші. Ці гроші будуть наших західних партнерів, які вони виділяють Україні. І ці партнери однозначно зададуть питання, а що ви взагалі робите? А на що ви взагалі ці гроші витрачаєте? Тим більше, що на цих партнерів почнуть тиснути свої ж громадяни, яким різні політичні сили або окремі лідери громадської думки, які не надто прихильно ставляться до України, а в кожній європейській країні такі є, ну, звісно, розкопають цю історію, і ми повернемося до того, про що колись говорили американці на, в кінці е, каденції Байдена і на початку каденції Тра, е, Трампа. А чого ми повинні, республіканці так казали, платити пенсії українським пенсіонерам в той час, як наші пенсіонери не отримують достатньо грошей? А коли їм ще розкажуть про три тисячі кілометрів, безкоштовних поїздок, про чекапи. Вони потрібні, ніхто ж не відкидає цього, але питання пріоритетів. Про просто якусь матеріальну допомогу всім українцям під час, під час зими. Я так розумію, що народні депутати теж отримують таку матеріальну допомогу, і представники уряду отримують таку матеріальну допомогу, і представники наглядових рад отримують таку матеріальну допомогу. То у західних урядів виникне одне просте питання: а чому ми на це повинні виділяти гроші? Для них соціалка своя є в пріоритеті, а не соціалка, яка, власне, на сьогоднішній день є в Україні. Але, схоже, на Банковій про це взагалі не думають, і вони вважають, що гроші вони на це знайдуть, гроші на це будуть, значить, можна займатися отакими речами, ну і готуватися до наступних виборів. Проблема просто в тому, що це не приносить жодних бонусів нашим військовим. А мені здається, тема саме їх повинна бути абсолютно пріоритетною. У уряду, ну і відповідно у Банкової пріоритети, судячи з усього, на сьогоднішній день інші. І це дуже прикра історія, це дуже погана історія, і, на жаль, це історія, яка буде мати наслідки, і ці наслідки будуть далеко не позитивними. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!